Вітаю! Мене звати Тетяна. Сьогодні ми пригадаємо, які ще існують дроби, крім звичайних. Чи звертали увагу ось на цей напис на етикетках, коли купували воду в магазині? З усіх дробових чисел на практиці найчастіше використовують саме їх – десяткові дроби. Пригадаємо, як вони утворюються. Запишемо звичайні дроби зі знаменником, поданим розрядною одиницею 10, 100, 1000 тощо. Такі дроби можна записати простіше, без знаменника розділяючи цілу дробову частину комою. Якщо звичайний дріб правильний, то запис відповідного десяткового дробу починається з нуля цілих. Читаємо 0,1, 0,01, 0,1 і так далі. Якщо звичайний дріб неправильний або мішане число, то запис відповідного десяткового дробу починається з цілої частини, наприклад, 3,8. На першому місці після коми маємо розряд десятих, на другому сотих, на третьому тисячних тощо. Розглянемо 173,4 5 6 тисячних. Читаємо дробову частину із вказівкою назви останнього розряду в родовому відмінку, тобто 173,456 тисячних. До речі, якщо до десяткового дробу праворуч дописати 0 або декілька нулів, то його значення не зміниться. І навпаки, якщо десятковий дріб закінчується нулем або нулями, то їх можна відкинути. Уявімо, що вам потрібно купити воду. В магазині на полиці стоїть дві пляшки однакової вартості, але з різним об'ємом. Яку пляшку води вигідніше придбати? Оскільки десяткові дроби записують у тій самій системі числення, що й натуральні числа, то і порівнювати їх можна за тими самими правилами. Спочатку порівнюють цілі частини. З двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша. Наприклад, 5,311 більше за 4,798, оскільки 5 більше 4. Якщо ж цілі частини дробів між собою рівні, то порівнюють їх дробові частини, починаючи з десятих. Якщо десяті рівні, то порівнюють соті. І так далі. Повернемось до нашого питання про воду. У обох об'ємах ціла частина дорівнює нулю. Тому порівнюємо десяті. Оскільки 7 більше за 5, то і 0,75 більше від 0,5. Отже, вигідніше купити воду об'ємом 0,75 літра. Округлюють десяткові дроби теж так само, як і натуральні числа. Наприклад, 5,207 округлимо до одиниць. Отримуємо 5 цілих. Округливши до десятих, матимемо 5,2, а до сотих 5,21. 0 або нулі відкидаємо у записі дробової частини числа праворуч від того розряду, до якого виконували округлення.
Якщо ж потрібно знайти суму або різницю десяткових дробів, це зручно виконати або усно, або письмово стовпчиком. Тільки не забувайте важливе правило. Розміщуючи числа один під одним, кома має бути під комою. Якщо доданки мають різну кількість десяткових знаків, то їх можна зрівняти, приписуючи нулі, або тільки їх уявити. Наприклад, 3,8 додати 0,256. Додавання виконуємо, не звертаючи увагу на кому, а у відповіді ставимо її під комами доданків. Отримаємо 4,56. Віднімання проводимо аналогічно. Щоб множити десяткові дроби, достатньо вміти множити натуральні числа та навчитися визначати місце коми в отриманому добутку. Спробуємо. Помножимо 11,37 на 0,9. Вирівнюємо множники по правому краю і перемножимо як натуральні числа, не звертаючи увагу на коми. Оскільки множники разом мають три десяткових знаки після коми, то в добутку слід відокремити справа наліво комою три знаки. Розглянемо задачу. Площа якої кімнати більша і наскільки? Спальні зі сторонами 2,9 метра і 4,7 метра, чи вітальні, ширина і довжина якої 4,1 метра. Спальня має форму прямокутника, то її площу знайдемо, помноживши ширину на довжину, тобто 2,9 на 4,7. Отримаємо 13,63 метра квадратних. Інша кімната має форму квадрата, то її площу знайдемо, помноживши 4,1 на себе або, ще кажуть, піднесемо до квадрата. Після піднесення до другого степеня числа 4,1 отримали площу вітальні 16,81 метра квадратного. Знайдемо, наскільки вітальня більша від спальні. Для цього знайдемо різницю 16,81 та 13,63. Отже, площа спальні на 3,18 метра квадратного менше площі вітальні. На день народження Марку подарували 2000 гривень. За ці гроші він хоче придбати собі рюкзак, який коштує 1500 гривень, та пенал, що складає 10% від вартості рюкзака. Чи залишиться у Марка ще кошти, щоб придбати зошити? Спочатку пригадаємо, що ж таке відсоток. 1% від величини – це сота її частина. Можна записати і у вигляді звичайного дробу, а можна і у вигляді десяткового. Наприклад, 10% – це 10 сотих. Отже, нам потрібно знайти відсоток від числа. Якщо відсоток записаний у вигляді звичайного дробу, то щоб знайти дріб від числа, поділимо дане число на знаменник дробу, тобто на 100, а потім помножити результат на його чисельник – кількість відсотків. Також можна помножити число на відсоток, записаний у вигляді десяткового дробу. Перший спосіб – 1500 поділити на 100 і помножити на 10. Або другий спосіб – помножимо 1500 на 10%, записаних у вигляді десяткового дробу, інакше кажучи, на 0,1. Отримуємо 150 гривень. Отже, після покупки рюкзака та пеналу у Марка залишиться 350 гривень. Давайте пригадаємо, як множити десятковий дріб 12,34 на розрядну одиницю 0,1.
0,1, 0,1 та 10, 100, 1000 тощо. При множенні 12,34 на 0,1, 0,1, 0,1 в добутку записати цей дріб, перенісши кому вліво на стільки десяткових знаків, скільки знаків після коми містить розрядна одиниця. Тобто, помноживши 12,34 на 0,1, отримаємо 1,234. Якщо 12,34 помножимо на 0,1, отримаємо 0,1234 десятитисячних. Якщо ж 12,34 помножимо на 0,1, отримаємо 1234 стотисячних. При множенні 12,34 на 10, 100 тисяч в добутку перенесемо кому вправо на стільки десяткових знаків, скільки нулів містить розрядна одиниця. Відповідно отримуємо 123,4, 1234 і 12340. Нещодавно в магазині купувала шоколад та цукерки. Три плитки шоколаду обійшлися в 97,5 гривні. Давайте дізнаємось ціну однієї. Для цього поділимо кутом 97,5 на 3. Оскільки 9 на ціло ділиться на 3, то остачі від ділення не буде. Зносимо 7, візьмемо по 2. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Віднімемо від 7 6, остача 1. Ділення цілої частини закінчено. В частці ставимо кому. Продовжимо ділення, знісши п'ятірку. 15 на ціло ділиться на 3. В частку запишемо 5. Отже, ціна однієї плитки шоколаду 32,5 гривні. Пам'ятаєте, я ще цукерки купувала? Давайте дізнаємось і їхню ціну. Для цього поділимо вартість 135,2 гривні на кількість 1,6 кг. Пам'ятаєте, що десятковий дріб можна ділити лише на натуральне число. Для цього у діленому і дільнику перенесемо кому вправо на стільки десяткових знаків, скільки їх є у дільнику. Маємо 1352 поділити на 16. Тепер виконуємо ділення кутом. Не забуваємо, що в десятковому дробі справа можна дописувати потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Отже, ціна 1 кг цукерок 84,5 гривні. А ще в магазині я придбала 1 кг лохини зі знижкою 25%. Акційна ціна складала 90 гривень. Давайте дізнаємось, яку суму я заощадила. Початкова вартість ягід складала 100%. Після здешевлення ціна становить 100 мінус 25, тобто 75%. Отже, 90 гривень – це 75% повної вартості. Запишемо відсоток у вигляді звичайного та десяткового дробів. Для того, щоб знайти початкову ціну, нам необхідно знайти число за його дробом або відсотком. Якщо відсоток записаний у вигляді звичайного дробу, то число потрібно поділити на чисельник, а саме на кількість відсотків, і результат помножити на знаменник, на 100. Або число поділити на кількість відсотків, записаних у вигляді десяткового дробу. Перший спосіб – 90 поділити на 75 і помножити на 100.
Другий спосіб – 90 поділити на 0,75. Ще є і третій спосіб. 0,75 можна записати у вигляді 3 четвертих. То обчислити можна таким чином. 90 поділити на 3 і помножити на 4 дорівнює 120. А це легко виконати усно. Ціна без знижки становить 120 гривень. На покупці я заощадила 30 гривень. Після сьогоднішнього уроку ви будете вже підготовлені до походу в магазин і з легкістю порахуєте свої заощадження. Сьогодні ми пригадали всі арифметичні дії з десятковими дробами, правила їх порівняння та округлення. А на наступному уроці продовжимо досліджувати життєві ситуації, деякі практичні задачі допоможе нам розв'язати математика. До зустрічі!